Вітаю! Я Шаповалова Олена, керівник гуртка "Джерело натхнення" Донецького обласного палацу дитячої та юнацької творчості. Запрошую вас на майстер-клас "Вареник – символ української кухні". Вареники – національна страва українців, яка є найпопулярнішою по всій країні. І сьогодні ми спробуємо зробити сувенір вареник, оздоблений елементами рослинних народних символів України. Для нашого вареничка нам знадобиться один аркуш білого фоамірану, шаблон діаметром 9 см, олівець, шпажка, ножиці, наповнювач, це може бути вата або синтепон, клейовий пістолет, фарби акрилові, пензлики. Також заздалегідь ви можете продумати, який у вас буде орнамент, і спробувати його намалювати, наприклад. І якщо ви хочете, щоб ваш вареничок був у вигляді магнита на холодильник, тоді вам знадобиться підготувати магніт. Також ми можемо зробити його як брелок, тоді потрібно заготовочку таку підготувати для брелка. Або якщо у вигляді підвісочки, то тоді будь-які стрічечки, нитки і намистинки можна підготувати. Беремо аркуш фоамірану і наш шаблон. Обводимо його по контуру. Ось таким чином. Вирізаємо нашу заготовку. Складаємо нашу заготовку навпіл і проклеюємо наш край, використовуючи клейовий пістолет. Змащуємо тільки краєчок, щоб він був схожий у нас, як потім у вареничка ми заліплюємо. Ну і так десь змащуємо до серединки, щоб потім же ми мали змогу іще й заліпити. Поки клей гарячий, ми можемо навіть придавати таку форму нашому вареничку. Через отвір, який у нас залишився, ми беремо наш наповнювач і наповнюємо наш вареничок. Можна допомогти, наприклад, ножицями або шпажкою.
Ось таким чином зробити начинку нашому вареничку. Тепер нам потрібно заклеїти отвір. Так само по контуру, по краю змащуємо і заклеюємо. Ось такий вареничок у нас вийшов. А тепер на ньому ми можемо намалювати будь-який, наприклад, символ український. І це можуть бути у нас квіти. Ми можемо намалювати соняшник або мак, або можемо намалювати барвінок. Спочатку ми можемо наш орнамент розмітити олівцем, щоб потім нам було легше розфарбовувати це. Ось, наприклад, я намалювала квіточку барвінка, який у нас є символом радісної життєвої сили. Ви можете обрати будь-яку квіточку, яка є українським символом. Це може бути і соняшник, і мак можете намалювати, або, як у мене, барвіночок. Можете намалювати інші символи, які вам подобаються. І в залежності від цього ми обираємо з вами колір фарби. Ось такий барвіночок у нас вийшов. Для того, щоб, наприклад, ще оздобити наш край вареничка, ми можемо взяти шматочок губки, обмакнути в блакитну та жовту фарбу і ось таким чином пройтися по нашому краю. Даємо фарбі підсохнути, і після цього вже на свій смак ми можемо зробити або магніт на холодильник, або брелок, або підвісочку ось таку у вигляді нашого вареничка.